Всім привіт! Сьогодні ми будемо шити ось такі тапочки. Вони називаються одноразові для гостей. З окантовочкою, низушка мішковина у нас тут таких. У цьому варіанті, що ми сьогодні будемо разом робити, то буде основа ось така баєчка, а низушка це буде отака. В нею в основному оббивають двері, може хтось дізнається. Ну, купляла в строїтельному. От. Маю лекала, це верхушечка, а це основа. Отже, нам потрібно ось отакої основи, це стопа наша, викроїти чотири штуки, дві ті, що будуть поверху, куди в нас ножка буде вставати, і дві це як підошва. Отже, викроюємо. Отже, ми викроїли дві детальки, отакі біленькі, основенькі. Це низушка, до якої ми будемо пришивати утеплитель. Це верхушечка стопи у нас і низушка. Ось отакі у нас деталі. Отже, зараз ми викроюємо по таких деталях утеплитель, який будемо простягувати, простягувати, щоб вони були більш міцнішенькі і плотніші. Працюю з отакою тканиною, не тканиною, а утеплителем. Оце він буде у нас слугувати наповнювачем для наших тапочок. Отже, викроюємо. Так, ми викроїли утеплитель, ось дві частинки. Тепер ми повинні простягувати. Вирішила я робити це на лицьовий, взагалі це робиться на виворотній стороні, але на лицьовій, так як ну, в мене біленька байкова ткань, ну, захотілося її трішечки прикрасити. Тож наложую от, і простягую. Я буду у вільному порядку простягувати. Ви можете начертити лінієчкою собі, щоб рівненькі, акуратненькі лінії були, все як потрібно. У мене буде вільне простягування. А також вирішила з внутрішньої сторони, так як це буде низушка в нас, щоб вона не простягувалась, бо вона сильно цупка, моя машинка може не потягнути, то також буде лицьова сторона. Ось таким планом. Отже, зустрінемося тоді, коли ми вже простягаємо утеплитель із тканинкою.
Прошили ми, дивіться, ось такі в мене квадратики вийшли. Бажано, щоб вони ще трошечки рівненькі були, ну, однакові, так як це ж пара тапочок. От, тепер о, ми обрізаємо чітко по контуру, бо ми зараз будемо з'єднувати вже. Так, зустрінемось, коли обріжемо. Так, ми обрізали е, зайве, от, повертаємо і пришиваємо задню частинку ось таку. Також ми пришиваємо і до стопи ось отаку частинку лицем до утеплювача. Ось отаку прошиваємо на нуль п'ять, може навіть менше, головне, щоб просто вони сцепилися, так як ми будемо робити ще обкантовочку. От, зустрінемося, коли пришиємо все разом. Отже, ми пришили, дивіться, отако виходить у нас. Але ж у нас, ви як бачите, не оброблені краї. От, то ми робимо собі бієчку. Я роблю її не косу, обичненьку, без ніяких.
Да уж, надо подумать. Угу, глубоко подумать. Глубоко подумать. двадцать семь.
І за такої тканинки, це обичненька б'язь.
Где?
Нарізаємо
Куда, куда я делся? А, во-во-во. Акетра и Синдбад.
десь приблизно чотири сантиметри, по чотири сантиметри полосочки.
Информацией делать?
Нарізали ми отакі полосочки і починаємо пришивати. Спочатку я буду пришивати до лицевої сторони на нуль п'ять, потім я буду його завертати ось так, завертати, ще раз завертати і прострочувати на нуль один. Зустрінемося, коли прострочимо усі частинки. Це, дивіться, частинка це раз, два. І потім ми будемо з'єднувати, ось отак з'єднувати і прострочувати у кругову із бієчкою. Отже, ми були, зробили окантовочку з двох сторін. Тепер ми повинні за, пришити, відмірявши від самого краю, дивіться, чотири сантиметри, чотири-п'ять сантиметрів. Ну, я брала чотири. От, пришиваємо і робимо обкантовку в кругову. Головне, ось на таких кінчиках робіть гарну закрепку. Так як воно буде в носці, воно може відірватися. Все, робимо обкантовочку і наш виріб буде готовий.
Ось такі тапочки в нас вийшли. Дивіться, які прикольні. І тепленькі, і з підошвою такою красивою, і окантовані. Все, гості, я думаю, будуть задоволені. Дякую за увагу.